Нова афера на вищому рівні, яку нам підсовують під гаслом боротьби з політичною корупцією.
Я зашел в список «Батькивщины» по квоте партии «Фронта змін» от Арсения Яценюка. Никаких секретов нет, я заплатил деньги. 6 миллионов американских долларов.
Олігархи та ділки більше не хочуть скидатися грошима на просування політичних партій і тому хочуть перекласти ці витрати на нас з вами. Для цього депутати хочуть витягти з бюджету 40 мільйонів доларів вже наступного року, тобто по 1 долару з кожного з нас. Гроші поділять між собою наші рідні борці з корупцією. Блок Петра Порошенко, Самопоміч, Радикальна партія, Народний фронт і, звичайно ж, Батьківщина. Юля! Юля! Чи перестануть лідери цих партій після дерибану бюджетних грошей продавати місця в списку? І чи стане парламент фаховим зібранням творців закону, а не тусовкою дерибанщиків? Розбираємося далі.
Непосильні комунальні платежі, втомилися від інфляції та війни. Вихід є. Заплати ще й за політика. 70 мільйонів гривень наших податків витратять на парламентські партії. Гроші на це, на відміну від соціальних гарантій, знайшли швидко.
Фінансування партій. На що ви витратите ці гроші?
Будь ласка, будь ласка, я зараз повернусь і поговоримо.
А на що ви витратите гроші на фінансування?
Я ж сказав, я зараз повернусь і поговоримо.
Вони вечеряють в шикарних ресторанах та не відмовляють собі у відпочинку та люксових іномарках, тим часом як вчителі та медики отримують 3 долари на день. 70 мільйонів – це 15 тисяч місячних зарплат лікарям, і ці гроші будуть витрачені на політичні партії. БПП отримає 24,7 мільйони гривень, Самопоміч – 12,5 мільйонів, Народний фронт – 25 мільйонів, Радикальна партія – 8,5 мільйонів гривень. Партія «Батьківщина» не надала агентству своєї позиції щодо державного фінансування. Опоблок від грошей відмовився.
Я сказав, я зараз повернусь і поговоримо.
Ми почекаємо.
Я вас потім шукав, на жаль, не міг знайти.
Я зрозумів. Чого вам не вистачає вашій партії найбільше? На що будуть витрачені ці державні гроші?
Першу частину коштів ми вже отримали. Значить, все фінансування піде на утримання партійної структури, на висвітлення діяльності.
Лідер фракції запевняє, гроші буквально змусили взяти.
А взагалі наша пропозиція була, щоб відхилити цей закон і не голосувати за нього.
Опоблок повністю відмовився від фінансування. Їм гроші, мовляв, не потрібні.
Я думаю, що Опоблок і так має достатньо коштів із Москви, із ФСБ, І у них є джерела фінансування олігархів, вкрадені Бойком 500 мільйонів доларів.
Спитаємо у одного з керівників Опоблоку особисто.
Чому Опоблок отказался от госфинансирования?
Мы считаем, что в условиях сегодняшней бедности людей, недофинансирования социальных программ, это просто преступление брать деньги на политические партии.
Откуда вы деньги берете на
Как у всех у нас спонсоры есть.
А кто они?
Хто спонсори? А головне, хто та чому готовий вкладати мільйони доларів у політпроект?
Можливо, в них є, можливо, навіть якісь інші бюджети, а може, навіть з інших країн.
Політсили опинилися між двох вогнів. З одного боку, отримати ці гроші означає отримати шанс на незалежність від грошових мішків, які диктують партіям свої умови. З іншого, всі 24 роки політсили не бентежила відсутність держфінансування. Їх фінансували мільярдери.
А чому партія відмовилась від держфінансування вашої?
Наша партія думала про те, брати це держфінансування на партії чи ні. Партії опозиційні, демократичні мусять мати ресурс для того, щоб протистояти кланам, мафії, олігархії і інших можливостей, як скористатися законом про державне фінансування партії, у нас немає.
Чому ви відмовились?
Ми не відмовлялися ще, ми думаємо над цим.
Дуже парадоксальна ситуація, коли виділяється з державного бюджету, президентом якої є там, ну, умовно політик з одним прізвищем і виписує найбільшу суму на партію зі своїм прізвищем.
Що партії робитимуть з бюджетними мільйонами? Ми розпитали у Національного агентства з запобігання корупції. Саме ці люди будуть видавати і контролювати 70 мільйонів партіям Ляшка, Порошенко, Народного фронту та Самопомічі.
В наступному кварталі вони вже будуть звітувати, і ми будемо вже дійсно дивитися, на що ці кошти дійсно витрачалися, чи це передбачено було в їхньому статуті.
А яка відповідальність, якщо вони порушать чи не будуть звітувати?
А от дивіться, є питання, да, закон передбачив, що неподача звітів – це є підстава для застосування адміністративної відповідальності. Це 6800 гривень.
6800 гривень. Тобто партія, яка отримує від держави щонайменше 9 мільйонів, зможе заплатити штраф у 7 тисяч гривень. Можливо, над нами знущаються? Кажуть, є ще один важіль впливу.
Національне агентство виявить нецільове використання коштів. Відповідно, ми відмовляємо такому державному фінансуванні. Гроші виділені, але вони щоквартала перераховуються партії по 25%.
На чому зароблятимуть політики та як зможуть використати мільйони? Досвід у розтраті українським партіям не позичати. Чорна бухгалтерія партії регіонів свідчить: мільйон туди, мільйон сюди – не проблема.
Через 2 дні після втечі Януковича програма «Гроші» на власні очі бачила розписки на десятки мільйонів в Межигір'ї. Там зарплати юристів, масажисток та секретарок.
16 мільйонів гривень бенкетний зал.
Згодом сплили нові витрати. Тільки з 2007 по 2012 міністри, депутати та військові отримали від регіоналів за лояльність більше 10 мільярдів гривень. Ноу-хау регіоналів – фінансування партій політичних опонентів. Тільки у 2012-му на вибори партія витратила 66 мільйонів доларів. Підкуп виборчих комісій та навіть окремих журналістів. Ось на що справді витрачали гроші потужні партії. Фокус лише в тому, що кошторис втікачів люди побачили, а бухгалтерії інших партій ніхто і в очі не бачив. Поки що.
Вартість оренди їх тих офісів. Ну, дуже часто це ж за це будуть виводити гроші. Тобто завишати вартість і виводити гроші просто в кеш.
Інший бік медалі – можливий тиск на політсили, які частково стають залежними від держави, а тобто правлячої коаліції. Фінансування зможуть урізати, знайшовши огріхи у звітах.
Виходить, що тепер Національне агентство також має окремий вплив на політичні партії.
Ми зараз здійснюємо контроль. То якщо контроль можна називати впливом, ну я б так би ну, обережно до цього ставилася. Але те, що з Національним агентством потрібно буде рахуватися, це факт.
Навіщо взагалі допомагати партіям, які й так не бідують у парламенті? Фахівці кажуть, це допоможе політикам стати самостійними і не оглядатися на спонсорів олігархів. Але виникає наступне питання: де та в кого політики раніше не соромились брати гроші? Топ-партії парламенту мають елітні офіси та шикарні автопарки, які записані на водіїв та масажистів. Кожні вибори вони змагаються, у кого буде найкрутіший фуршет та готель, де буде розташовано передвиборчий штаб. Чи змінять вони свої звички, навіть якщо їм компенсують всі витрати з держбюджету? Велике питання.
Бо виходить так, що ми фінансуємо закритий клуб політиків, яким і так гроші не потрібні.
З іншого боку, відмовити партіям у прозорому фінансуванні означатиме те, що ми змирилися з тим, що мільйонери й далі диктуватимуть політикам свої бізнес-умови. І останнє, якщо мета виділяти гроші з держбюджету ставить докорінну зміну системи, то чому фінансуються тільки парламентські партії?